Вітаю! З дві тисячі двадцять другого року я веду ось цю діяльність, і за ці три з половиною роки чого тільки не було. Тотальна ненависть, хейт, погрози, злоба і так далі, тому що ти Бориса Джонсона називав отак, як він того заслуговував. Але люди були не готові до цього. Коли ти казав, що дві-три ракети, ідея про дві-три ракети – це бред, а на тебе теж агресували і кричали, і казали, що що ти там знаєш, експерт, ще використовували таке слово експерт. Ну окей, я не знаю, де ті люди, які захищали тоді позицію, що два-три тижні, дві-три ракети. Сподіваюсь, що вони за кордоном живі, а не вже десь або зникли безвісті, або мобілізовані і зараз живуть зовсім інше життя, ніж сподівалися прожити в дві тисячі двадцять першому, дві тисячі дев'ятнадцятому і так далі роках. А потім стали люди прислуховуватись до того, що я говорю, і багато, дуже багато сьогодні у нас на ресурсі підписаних людей, які коментують, які поширюють відео, які зустрічають нас і вітаються, і не бачать в цьому нічого страшного. Але все одно залишились люди, які, коли ми запитуємо в школі англійської і математики, а звідки ви про нас дізнались, до речі, записуйтесь на англійську мову, на математику, і будуть тут в описі каналу всі посилання на відповідні школи, там і приватні уроки, і в групі. Так ось, люди кажуть, ну, читаю один канал, правильний. Я вас дуже прошу, не соромтесь, поширюйте інформацію про цей правильний канал, про правильних людей. Вони є, ці люди, це не один я такий, в мережі вони є, але їх не дуже багато. Хтось просто переповідає новини, хтось е, намагається говорити новини, але додавати якісь свої коментарі. Ми намагаємось е, говорити по-іншому, ми намагаємось достукатись до кожного з вас і е, фактично обговорювати життя в цій війні, життя в цьому світі, життя в нашій країні. Тому у нас не новинний ресурс, а аналітичний, і я сподіваюся, що ви з нього берете багато що для себе. В основному ми ведемо всі дописи в телеграм-каналі, тут також в описі буде. TikTok, базовий, короткі відео, ну, буквально короткі, реально. Інколи це емоції, інколи це аналітика, інколи це новини важливі, інколи це попередження, якісь оголошення. Я сподіваюся, що вам цей формат подобається. Ну і докладніше це ось YouTube канал, на якому ви перебуваєте. Для нас дуже приємно, коли ви підписуєтесь, коли ви лайкаєте, поширюєте відео, стаєте спонсорами каналу, коли ви просто нас підтримуєте.
І не агресуєте, тому що не ми ваше життя зробили таким, як воно є у вас сьогодні. А вчора перед атакою в двадцять один нуль нуль я записав відео, де говорю прості слова про те, що можлива атака, ворог накопичив усе, про це свідчать моніторингові канали і так далі. Ну і знайшовся хлопчик, який, ну хлопчик, не хлопчик уже, там, чоловік, який вирішив чомусь поагресувати проти мене і написати, що я там знаю, начитався там каналів, ти там про шашлики говорив. А, ну, про шашлики говорив не я, по-перше, а інша людина. А, я намагаюсь попередити вас. І от мені е, цікаво, як ця людина буде реагувати сьогодні, коли у Львові є загиблі, коли вся країна обстріляна і так далі. І, до речі, я записав відео йому у відповідь, але він нічого не відповів, крім того, що ну ладно, як за таку рекламу мого каналу я тепер підпишусь на тебе. Ну, друже, мені твоя підписка от не принципова, ти можеш підписатися, але я очікував, що ти вибачишся, що ти вибачишся і скажеш, хоча б, хоча б промовчиш на фоні того, що відбулося в нашій країні. От, на жаль, є ще і ось такі реакції, є ще і люди, які не бачать нічого проблемного, не бачать ніякої халепи в тому, що відбувається. Вони роблять спокійно свою справу, вони займаються бізнесами, а вони не знають, чим там, що роблять. Можливо, податкова прийде до таких людей та поцікавиться, а що вони і як там під час війни, чим займаються. Можливо, якщо їх не, ніяк не чіпляє те, що може статися з нашою країною, і якщо вони так агресують на просте е, застереження до людей. До речі, що це застереження якраз спрацювало. І, можливо, людина, яка послухала, почула мене, пішла в укриття і сьогодні жива. Але таким людям нічого довести неможливо. Проходьте мимо них, підписуйтесь на правильні ресурси, приходьте до нас вчити англійську мову, займатися математикою. Це для дітей, для школярів, підготовка до ен ем те. Залишайтесь в Україні, працюйте на нашу країну і підписуйтесь на правильні ресурси.